Всіх вітаю! Невеликий огляд генераторів в боротьбі за енергонезалежність, оскільки вимикання хаотичні, можна сказати, що зробити тяжкувато, і в гаражі здалося би мати освітлення і використовувати якісь інструменти, як болгарки, дрельки, ну щось типу того. От є у нас іспанець вісімсот п'ятдесят номінальний, тисяча максимальний. І ніби поляк, ніби китаєць. Тут хоч не вказаний об'єм, тут вказаний. Але я дослідив вже, знайшов об'єм ідентичний, по вісімдесят кубиків. Оце характеристики іспанця, а це характеристики поляка-китайця. Обмотки мідні, ніби там і там вскривав кришку. Не подібно, що там алюмінька. Але він виглядає так помасивніше ніби, але береш в руки, він легший, ніж ніби слабший. Тут все зроблено відповідно, якісно, акуратно все припасоване одне до одного. Тут таке собі, вон дротики висять. Ну, але тут є лічильник мотогодин, фазомір, ну, частотомір і вольтметр. Тут хіба мотогодини рахує. Ну, я думаю, в майбутньому доставлю вольтметр і може частотомір, ну не знаю. Є заявлена типу технологія А В Р, можливо і так, бо якість струму воно дає досить непогано. Нюанс. Тут ніби тисяча шістсот, ну, півтора пише, наскільки я пам'ятаю. Я пише один і шість. Максимальний один двадцять п'ять номінальний. І тут вісімсот тисяч. На прикладі от болгарочка тисяча п'ятдесят ватт. При старті на цьому генераторі він просто глохне. Я намагався гвинтом якості підкоректувати суміш, або жикльори треба в карбюраторі міняти, або що. Ну він глохне і все. Цей трошки під нагрузку і працює собі далі. Тобто, от от номінальне, ой, максимальне навантаження, що він показує, він витягує з легкістю. І кіловат навантаження тримає без проблем. На цьому я не знаю, чи він тримає, бо він просто глохне. Так що Не ведіться на великі цифірки, оглядайте, беріть в руки, пробуйте вагу. Ці два вони м, нові. Тут година наробки, ну тут дві години наробки. Хоча оце включаєш на освітлення, на якісь прилади, е, частота, напругу він тримає прекрасно. І не думай, от обігрівач електронний, от на одній нитці, що той, що той працює нормально. Так, все-таки я не міг полишити то питання. Шукаю, чому ж він глохне і не видає задану потужність. Перше, оця от фішка, бачите, червоний до червоного, чорний до чорного. Все зійшлося. А оцей роз'єм стояв тут о, до зеленого і до зеленого. Не знаю, так чи не так це має бути. Треба подивитися, куди ті дроті сюди підходять. Ну, я підозрюю, що, можливо, в тому є проблема. Також дослідив, яка тут обмотка. Місце є файне. Як би то злапати. В загальному проявилася алюмінієва проводка. Отут от видно різні відтінки. Оця от темніша — це алюміній, а оце, напевно, вже мідь. Хоча це не точно. От, от в цьому місці я от пошкрабав, ну, щось не фокусується. От, блищить білим. Фішечки я вернув назад. Це вихід дванадцять двісті двадцять вольт. Не знаю, чому вони так зробили. Ну, вони мали бути навпаки. Хоча по логіці було навпаки. Також промитий, перебраний, продутий карбюратор. Нічого не помінялося. Лишився регулятор відцентровий. От ще один косяк хотів показати. Ось тут отвір був. Дроти виходили прямо на кронштейн. Пересверлив отвір і провода протягнув повз то. Зараз вільно собі стоять, ні об що не труться. От. І автомат стоять на двісті двадцять чотири і п'ять ампера, а на дванадцять вольт п'ять ампер.
Так що потужність максимально він дати, в принципі, не може. Автомата треба міняти. І ще одне зауваження. В рекламці в описі <clears throat> каже, мікропроцесор, який керує оборотами. Нема тут ніяких мікропроцесорів. Звичайний відцентровий регулятор. Так що то все брехня. Ну, не кажучи вже, що заявлена мідна обмотка. Ну, там частково є, але в загальному основна алюмінієва. Так, в пошуках несправності добрався я сюди до відцентрового регулятора. І що тут можна побачити? Дросельна заслонка відкрита на повну. І от ця тяга, якщо подивитися, пару міліметрів заходить за отвір. Тобто тут піджим іде занадто. Відкручуючи оцю гаєчку і притримуючи от вал, проріз є під викрутку, треба трішки змістити це, тобто по годинниковій стрілці вал відносно рычага, щоб нам отой от розмір збігся. І тоді вже будемо пробувати далі. Ну що, нарешті я його подолав. Відрегулював відцентровий регулятор. Навантаження тримає. На дві нитки раніше глох і обороти не тримав. Працює. На одній взагалі на ізі. Що півтора кіловат, наскільки я пам'ятаю. Ось таке то китайсько-польське чудо. Тепер можна користуватися. Всім дякую за увагу. Не забувайте ставити в приміщеннях або на вулиці для вентиляції і підключайте вірно, щоб не було проблем з електрикою і здоров'ям. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Такий от маленький обрис.